Associated Press із посиланням на Корейське центральне інформаційне агентство, йдеться про Північну Корею, пише про те, що під час зустрічі з міністром оборони Росії лідер Північної Кореї Кім Чен Ин пообіцяв, що його країна буде незмінно підтримувати війну Росії проти України. Російська військова делегація на чолі з міністром оборони Андрієм Білоусовим прибула до ка ен де ер вчора, двадцять дев'ятого листопада, на тлі посилення співпраці між обома країнами. І Associated Press пише, що за повідомленнями Державна інформаційна агенція ка ен де ер, вона пише про те, що під час зустрічі Кім і Білоусов досягли задовільного консенсусу щодо зміцнення стратегічного партнерства і захисту суверенітету, інтересів безпеки, а також міжнародної справедливості кожної із країн перед обличчям швидко мінливого міжнародного безпекового становища. Кім заявив, що Північна Корея незмінно підтримуватиме Російську Федерацію і політику Російської Федерації щодо захисту її суверенітету і територіальної цілісності перед обличчям прагнення імперіалістів до гегемонії. Серед іншого, ка ен де ер підтримала вторгнення Росії в Україну, що вже давно не є якимось, е, е, якоюсь новою інформацією. Відповідно, назвавши це вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни оборонною відповіддю на те, що і Москва, і Пхеньян називають безрозсудним просуванням НАТО на схід і кроками під приводом е, Сполучених Штатів, спрямованим на знищення позиції Росії як могутньої держави. Крім того, стосовно просування е, Росії, наступів Росії, не варто забувати і про обстріли, які якими росіяни щодня атакують територію нашої країни. Reuters написали про те, що останні ракетні атаки Російської Федерації сімнадцятого і двадцять восьмого листопада, маються на увазі масштабні обстріли, особливо які були спрямовані по енергетиці, підвищили ризик тривалих відключень у розпал зими. Нагадують журналісти, що Росія здійснила другий масштабний удар по енергетичній інфраструктурі України цього місяця, спричинивши серйозні відключення електроенергії по усій країні, які тривають дотепер. Після двох хвиль атак ситуація з українською енергомережею значно погіршилася в критичний момент війни. Але атаки сімнадцятого і двадцять восьмого листопада завдали значних збитків, як пишуть Reuters, що ускладнює ситуацію та підвищує ризик тривалих відключень і перебоїв електроенергії у розпал зими. Температура вже коливається близько нуля градусів за Цельсієм. Один із представників в енергогалузі, імені його не називають, заявив, що попри труднощі Україна здатна впоратися з майбутніми викликами. Серед іншого, Reuters також про, пише про те, що Україна просить НАТО запросити її приєднатися до військового альянсу на засіданні, яке має відбутися наступного тижня. В листі міністр закордонних справ України Андрій Сибіга звертається до своїх колег з НАТО і каже: «Я закликаю вас схвалити рішення запросити Україну приєднатися до альянсу як один із результатів зустрічі міністрів закордонних справ НАТО третього-четвертого грудня, яке має відбуватися. Наступного тижня, як відомо, ця зустріч відбудеться у Брюсселі.
Раніше повідомлялося, що ця зустріч Ради України НАТО запланована на третє число, коли в Брюсселі заплановане засідання на рівні міністрів закордонних справ Альянсу. Не так давно парламентська асамблея НАТО закликала посилити політичні і практичні зусилля з метою допомогти Україні отримати запрошення і якнайшвидше стати тридцять третім членом Північно-Атлантичного альянсу, що поки що для нас видається абсолютно нереалістичним через політику наших друзів і партнерів, які одно, практично одноголосно заявляють про те, що Україна може стати членом Альянсу, але після війни. І крім того, плани, скажімо так, перемовин, плани мирного врегулювання протистояння Росії і України не передбачають членство України в НАТО. Навпаки, йдеться про відмову від членства в Північно-Атлантичному альянсі щонайменше на десять років. Про це говорить і Ердоган, про це говорить і команда Трампа. Тобто ці позиції з тим, про що закликають в нашому політичному керівництві, вони, на жаль, поки що не співпадають. Тим часом наш президент Володимир Зеленський припускає, що угода про припинення вогню з Росією може бути укладена, якщо підконтрольні Україні неокуповані території, території опиняться під захистом НАТО. Про це наш президент заявив в інтерв'ю журналістам Sky News. За його словами, це дозволить вести переговори про повернення решти територій пізніше дипломатичним шляхом. Водночас глава держави наголошує, що у самому запрошенні до НАТО мають бути включені всі міжнародно визнані кордони нашої держави. Зеленський зауважив також, що припинення вогню насправді необхідне, щоб гарантувати, що Путін не повернеться, аби захопити більше українських територій. Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО підконтрольну нам територію України. Це те, що пропонував Кісінджер насправді, і те, за що Кісінджера згодом закенселили. Це те, що пропонував колишній генеральний секретар НАТО Расмуссен, коли говорив про те, що Україну можна взяти в НАТО, але частково. Тобто ті території, які зараз перебувають під контролем Російської Федерації, тимчасово окуповані, вони так і залишаються тимчасово окупованими, а підконтрольні Україні території вступають до НАТО. І, в приклад, нам ставили Німеччину. Тобто в них вийшло, але цей процес зайняв насправді десятиліття. Тобто має бути усвідомлення, що якщо вже ситуація розвивається за таким шляхом і за таким сценарієм, ну тоді на швидке повернення кордонів нашої держави не варто розраховувати від слова взагалі, тому що фактично це буде заморожена лінія фронту з гарантіями для підконтрольних Україні територій, які будуть в НАТО, якщо розглядається такий варіант, якщо він втілиться в життя.
які не будуть атаковані. Ну і відповідно ситуація може змінитися після десятиліть, як ми знаємо на прикладі історії. Крім того, у цьому самому інтерв'ю британському телеканалу Sky News Зеленський заявив, що Україна просила оснастити десять військових бригад для протистояння російській агресії, але Захід повністю укомплектував лише дві з половиною бригади. За словами президента, проблема України полягає саме в оснащенні військовослужбовців зброєю і технікою, а не в кількості наявних військових. Наші партнери, як він каже, говорять про мобілізацію, але реальна проблема з десятьма бригадами, які наші партнери не оснастили. Я дуже просив їх більше року тому, що нам потрібно оснастити ці бригади. Ми ухвалили це рішення зі Сполученими Штатами і з європейськими союзниками. І на сьогодні Європа і Сполучені Штати повністю оснастили дві з половиною бригади. Серед причин, чому сталося саме так, Зеленський розповів про бюрократію, якісь рішення, які деякі не вважають пріоритетом, і додав, що на цій війні завжди так. Хтось запитав мене про мобілізацію, і я не хочу стверджувати, що це позиція деяких лідерів у Європі, мовляв, потрібні молоді люди. І я відповів, ви хочете, щоб ж хтось ішов на смерть без зброї. Президент підкреслив, що рішення про кількість військовослужбовців в Україні ухвалюється з урахуванням необхідності зберегти якомога більше життів. І якщо, як каже президент, європейських чи у європейських чи в американських чиновників є ідея щодо віку мобілізації, я хочу попросити наших партнерів робити свою справу, а ми робитимемо свою. На цьому фоні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що за рахунок змін до податкового кодексу держава додатково отримає до кінця року вісім мільярдів гривень, які спланують у тому числі і на зарплати військовослужбовців. З першого грудня, як відомо, набувають чинності зміни до податкового кодексу. За рахунок цього в поточному році держава акумулює вісім мільярдів гривень, а наступного року сто сорок мільярдів гривень, за словами Шмигаля. Також, за його словами, усі ці кошти без виключення спрямують на фінансування зарплат захисникам і захисницям України. Саме завдяки внутрішньому фінансовому ресурсу України забезпечується фінансування і виплати нашим воїнам. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році на оборону витратять два і двадцять три трильйона гривень, з яких трошки більше одного трильйона – це грошове забезпечення військовослужбовців. Я нагадаю про підвищення податків. Підвищення військового збору із зарплат фізичних осіб, включно з учасниками режиму Дія Сіті, було півтора відсотка, стане п'ять з дати набуття чинності закону. Відповідно, це перше грудня. Виняток – це лише військовослужбовці, там так і залишиться півтора відсотка. Збільшення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року військового збору з інших доходів громадян, крім зарплат, було півтора відсотка, стане п'ять відсотків. Запровадження військового збору в розмірі десять відсотків від мінімальної зарплати, наразі вісімсот гривень, для фізичних осіб-підприємців першої, другої і четвертої груп. Запровадження військового збору для ФОПів третьої групи в розмірі один відсоток від доходу.
Підвищення ставки податку на прибуток на дві тисячі двадцять четвертий рік для банків з двадцяти п'яти відсотків зростає до п'ятдесяти відсотків. Оскільки вони вже сплатили податки за старою е, ставкою за більшу частину цього року, то новий податок е, забезпечується ретроспективно, тобто заднім числом. Е, крім того, запровадження щомісячних авансових платежів з податку на прибуток для А З С тридцять, сорок п'ять або шістдесят тисяч гривень за кожну станцію, е, залежно від її типу. І сума переплат не буде враховуватися для зменшення податкових зобов'язань у майбутньому. Запровадження авансового внеску з податку на прибуток для пунктів обміну валют в розмірі сімсот євро за кожен пункт обміну в Києві, шістсот євро в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч осіб і двісті євро для інших населених пунктів. Запровадження мінімального податку на землю в розмірі сімсот гривень і тисяча чотириста гривень за гектар. І запровадження щомісячної звітності щодо П Д Ф О, військового збору та єдиного соціального внеску з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше у Верховній Раді це пов'язували із запровадженням економічного бронювання, але зараз ця норма необхідна для моніторингу відповідності заброньованих новим вимогам. Загалом змін є чимало, деякі з них вступають в силу з першого грудня, деякі вступають в силу з першого січня уже дві тисячі двадцять п'ятого року, який насправді не за горами.